Всім доброго дня, товариство! Я Михайло Кипощук, і сьогодні ми на каналі Шахова Долина подивимося, як Петро Голубка стартував в чемпіонаті України з класичних шахів. Цього року чемпіонат України проводиться не як зазвичай в два етапи, півфінал, фінал, а зразу тільки фінал, там з допуском шахістів якось кращих в Україні, плюс там юнаки. Були якісь в багатьох шахістів запитання до, до того, як формувався цей фінал. Ну, суть така, що там кращі тридцять з чимось шахістів грають. Ну, і так кращі, які там погодилися, звичайно. Ну, е, що нас цікавить? Нас цікавить, звичайно, Петро Голубка. От, він дванадцятий стартовий номер був. В першому турі грав проти Семена Мітусова, здобув перемогу. Семен Мітусов досить таки перспективний молодий шахіст, один з кращих в Україні серед юнаків, чемпіон в багатьох вікових категоріях, здається, і вісімнадцять, і двадцять, ще хлопцю десь там років чотирнадцять приблизно. Майстер спорту і велике майбутнє цього, напевно, молодого шахіста. Ну, але поки що Петром йому важко було. Петро грав білими фігурами і переміг. А от в другому турі Петро грав ще більш досвідченішим Кирилом Шевченком. Це теж юніор, йому десь років вісімнадцять. Ну, але це вже гросмейстер, дуже потужний молодий хлопець. До речі, Петро вже з ним зустрічався в фіналі, в фіналі чемпіонату України і перемагав його. Ну і давайте ми подивимося цю партію, адже, е, тому що ця партія якраз попала в трансляцію. Перемога з першого туру Петра не попала в трансляцію, тому що транслюється тільки десять кращих дошок. А от е, з другого туру є трансляція, і ми зараз подивимося цю партію. Отже, Кирило Шевченко з Києва дві тисячі п'ятсот дев'яносто два, бачите, гросмейстер майже дві тисячі шістсот, тобто він був фаворитом цієї зустрічі. Проти Петра, який дві тисячі чотириста вісімдесят сім, трошечки менший рейтинг на сто пунктів. От. Ну, по рівню гри, мені здається, все ж таки Петро не поступається супернику. Рейтинг — це таке справа. Так, отже, є чотири С шість. Несподівано Петро вибирає захист Карокан. І, мені здається, зумів суперника збити з підготовки домашньої. Так, Д чотири, Д п'ять. І тут дивимося, рідкий хід білі застосовують Еф три.
Не дуже популярний. Це десь там п'ята-шоста лінії теорії. Так, Е шість. Партія переходить так, на такі рейки, як би то сказати, французького, гібрид французької і карокани. Навіть потім, мені здається, вона теоретично вийде на відому позицію французький. Так, так, це п'ять. Тут уже повністю французький захист. Кінь еф три, це Д, кінь де чотири, кінь це шість. Ну і отут теорія французької каже, треба походити слон е три, самий сильний хід. Ну і ферзь бе два не можна бити, тому що кінь а чотири піймалася чорна королева. Немає, треба її віддавати за туру. Чого кращого немає. А у кінь це шість, от слон е три, ну, найкращий хід, а от на слон це п'ять. На слон це п'ять тут, напевно, могло би послідувати кінь а чотири. Ферзь це п'ять. Кінь це три з нічиєю, а бе чотири. Ферзь а чотири бе це. Мені здається, можна і бе чотири тут. Можна кінь це три, типу на нічию. Ну, якась така теорія цього варіанту. Не зіграв Кирило Шевченко слон е три, відійшов кінь еф три. Це значно гірший хід. Я би навіть сказав, на мою думку, поганий. І тут уже чорні перехоплюють ініціативу. Може, зразу треба було під Петрові еф шість підривати центр, користуватися, що білі втратили на такий кінь де чотири, кінь еф три е, час. І скористатися цим, підірвати зразу центр еф шість заслуговувало уваги, я так думаю. Так, після а шість. Це такий більш спокійний і хід, і такий типовий в французькому захисті. Закривається поле бе п'ять для слона або коня в якихось варіантах. Слон де три. Ну і тут теж мені подобається хід Петра, я б теж його зробив. Кінь це п'ять. Напад на слона білопольного, він дуже важливий у французькому захисті. Якщо його розміняти, чорні взагалі ніяких проблем не мають. Так, ну тут слон де сім це хід природній, вивести фігуру. Так, слон е три, ферзь це сім це теж фактично єдиний хід. Так, кінь де чотири. Ну, тура це вісім, правильний хід. Хоча можна було теж спочатку обмінятися, потім походити тура це вісім. Так, тура це вісім хід добрий, кінь це шість, ферзь це шість, слон де чотири.
Так, ну, тут Петро міг просто спокійно продовжувати слон е сім, робити рокіровку, еф шість. Але, думаю, теж його хід ферзь це чотири правильний. Ферзь це чотири, і тут білі зробили рокіровку. Ну, мені здається, це десь ключовий момент в партії, де Петро розслабився, думав, що в нього перевага. Ну, справді, є невелика перевага в чорних. І я особисто в такій ситуації би зіграв ферзь де три. Чому? Ну, боявся би я різних там відскоків спочатку, що ферзь десь тече на е три, або, ну, і потім буде якась така гра еф п'ять з можливістю атаки у білих. Там, чи жэ чотири, еф п'ять, чи туру перевод на жэ три, ну, якісь такі стандартні, чи аш чотири десь насування, стандартні атаки французький. Ну, може, не слід того було боятися. Ну, у всякому разі, після ферзь де три, це де, там слон е сім, я не знаю, тура еф це один, тут еф шість, напевно, король еф сім. Тут за перемогу борються тільки чорні. От. Ну, швидше всього, що партія би повинна десь нічию закінчитися. Кінь відступає на е два. Ну, то це вже ризикований хід. Там десь пішак на де три залишається без, без захисту. А, може бути тура це вісім, тура це вісім, тура це один швидко. Ну і тут у чорних перевага. Не бачу підстав тут. Чи тура це шість, чи тура це один, кінь це один. Два слони. Тут ніяк неможливо програти чорними, можна тільки виграти. Ну, треба було так зіграти. Дивно, що Петро досвідчений шахіст, не вибрав таке продовження. Хоча я його розумію, він більше такого атакую, атакувального плану гравець, і він обирає складніші продовження, складніші для себе, ну і для суперників. От, я би зіграв тут попростіше, обмінявся на де три і, і все. Так, слон е сім. Ну, об'єктивно, це не є поганий хід, це теж добре. Все, в Петра тут рокіровка, непоганий хід. Тура еф три. Можливо, тут от еф шість. Не видно, як грати, як вибивати. Ідея правильна.
Ну теж, от я якогось характеру такий шахіст, я б зіграв десь еф п'ять. Навіть на еф шість і от, шість. Так, ну от еф п'ять він виглядає чим краще, що блокує цей фланг. Блокує, ну і десь надія на оцей підрив а п'ять, десь вдасться по лінії С і а п'ять спрацювати. А тут мало би все, в принципі, бути добре. А на взяття Е Ф, ну тут, певно, слон еф шість. Ж Ф п'ять. Ні, Ж Ф виглядає. Та слон еф шість. Розміняти слонів. Ну і така позиція, мені здається, з перевагою навіть невеликою чорних. Загрожа де чотири і оцей кінь, пішак на це два. Слабко воно все виглядає, а тут начебто все надійно. Ну, це був шанс. Петро зіграв еф шість і не тут суперник придумав класну ідею. Бачите, гросмейстерська. Якщо би білі якось так повільно грали, можливо, у них би нічого не виникло. А вони тут знайшли дуже сильний хід еф п'ять. Ну, хід сильний і заставляє Петра тепер дуже серйозно подумати. Не розгадав Петро задуму суперника і походив тут тура це шість. Мабуть, вирішальна помилка. Хоча навіть там ще можна було врятуватися, але правильно було бити еф е. Ферзь е п'ять, звичайно, не можна, бо слон де шість і чорні просто виграють слона. Ну, а на слон е п'ять тут треба було е, грати щось таке, як тура еф п'ять, тура еф п'ять, Е Ф, слон же сім, слон де шість. Навіть тут все дуже складно в аналізі. Слон Е, так, слон е п'ять, слон е п'ять.
Комп'ютер показує, що виграє тура еф п'ять, слон де чотири, тура еф три. Ну, якісь варіанти дикі показує. Тура еф п'ять, ну. Так, тура еф п'ять візьме. І що робити на слон же сім? Слон де шість, ферзь де чотири. Слон де шість, а ферзь же п'ять, що робити? Ферзь же чотири. Ну, як бачимо, складні варіанти. Складні варіанти, де та позиція була чорних явно не гірша, все було добре. Ну, але попробуй підніми це все за дошкою. Так, Петро зіграв, на жаль, ще гірше. Зіграв тура це шість. Тура це шість і е, тура це шість. І от зівнув оцей хід дуже сильний ще один тура еф чотири. І тут королева в пастці, вона не має куди ходити, загрожує, наприклад, там, ой, загрожує просто слоном на це п'ять і виграв слона. Я, ну, там слон це п'ять. Тоді ні, тоді просто, ну, там слон бе шість, слон а сім. Будь... Ні, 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 і те не загрожує. Що ж загрожує? Загрожує просто Е Ф і там тоді удар на еф шість. Ну і тут Петро, напевно, розраховував ось на цей хід слон же п'ять, еф е, слон б'є на е п'ять, і от е, слон же п'ять. Ну, але, очевидно, ферзь же три хід суперника прозівав, чи як це навіть сказати не знаю. І прийшлося, звичайно, що віддавати королеву. Що тут мат висить на же сім, слоном збити туру не можна. Ну, а інших ходів розумних немає. Грозить слон, королева під боєм, мат на же сім рентгеном і можна здаватися. Ну, ще, звичайно, рано здаватися. Петро трошки пограв, пожертвував королеву. Е, ну, може би ще в цій позиції десь втримався, якби не хід ферзь де шість. Ну, давайте подивимося. І тура еф один теж ферзь е п'ять, ну, багато ходів. <clears throat> Приносили перевагу. І ферзь е п'ять напад на туру, і Тура еф один навіть. Тому що на тура еф п'ять є ферзь бе вісім шах. Розміни, ферзь бе сім. Ходів багато, ну, вибрав самий простий, ферзь де шість, слон це вісім, еф е, тура це шість, ферзь де п'ять, слон е шість. Ну, якісь примарні шанси на нічию зберігаються, але ну, не, не гросмейстру випускати. Тура це один, тура це один зіграв. Слон еф сім, ферзь де чотири, тура це вісім, а чотири. Ну, якось тут виглядало, що є шанси. Бачите, якась така фортеця, побудувати фортецю і на нічию, але не сталося. Білі все грамотно роблять, фіртку, посилили, ну і тепер жертвують пішака, і проблема так, а ну давайте отут, якби Петро на замість аш три зіграв тура це сім. Краще було би, напевно, так? І тепер, типу, таких ходів, як тура е один, би не було. Тому що тура це три беремо вже пішака сміливо. Так, треба було зіграти тура це сім ще тут. Ну, після слон же шість сильний хід тура е один, який активізує туру. Ну, проблема в тому, що після тура це три, от тура е сім, і нема захисту задовільного від ферзь же сім. Тура же вісім неможливо, бо тут тура висить. А, ну стоп, якщо дати шах, потім зіграти тура же вісім, то... О, що там? Ферзь еф шість, ферзь бе шість, ферзь а сім. Ну, за пішаком заходити треба, ідея основна там. З будь-яким чином заходити за пішаком, з'їдати його і проводити ферзі. Ну, може, треба було ще. Не знаю, треба було не допустити та активізації тури. Після активізації все дуже просто. Тут як коментарі зайві. Ну, загроза ферзь це вісім.
Потім мату вимушує чорних розмінюватися. Так, а чому тут було не взято слоном? А, тому що тут йшов шах і шах. Одним словом, пішак ще один летів. І в білих вже було на двох флангах перевага. Ну, а тут що краще? Тут взагалі втрачається пішак а шість. Ну, є шанс на контратаку до пункту жі два. Після ферзь це вісім Петро здався, тому що здався, тому що немає від прохідного а шість захисту. Ну, ось такий невдалий початок. Сьогодні він зіграє в третьому турі на одинадцятій шахівниці проти дівчини Олени Мартинкової. дві тисячі двісті двадцять два рейтинг на одинадцятій шахівниці. Партія не попаде в трансляцію. Ну, так що ми тільки вечором дізнаємося результат. На цьому дякую вам за увагу. Побажаємо успіху Петра. Вам теж всього найкращого. До побачення.